Вітаю на моєму новоспеченому каналі, і це критика теорії прив'язаності. Справді, типи прив'язаності стали мейнстрімом, і сьогодні майже не кожні стосунки намагаються пояснити, використовуючи ось ці ось типи. Лише гороскопи по типу прив'язаності ще не складали. Знаєте, щось на зразок. Уникаючий тип, сьогодні вам важливо побути наодинці, а ось тривожному типу треба бути обережнішими, адже день обіцяє бути тривожним і емоційним. Звісно, я перебільшую, але у теорії прив'язаності є своє наукове підґрунтя, як і критика, і я думаю, важливо це обговорити. Пройдемося трошки по теорії. Засновниками теорії прив'язаності є Ейнсворт і Боулбі. Так от, Боулбі вважав, що немовлята мають вроджену потребу в емоційному зв'язку з е, матір'ю. І якість цих взаємовідносин впливає на емоційний і соціальний розвиток. І е, в процесі взаємодії з нашими близькими у нас, в принципі, формуються певні шаблони поведінки в стосунках, які ми використовуємо в подальшому вже в дорослому віці. І завдяки експерименту Ейнсворт «Незнайома ситуація» були класифіковані ці шаблони поведінки, які ми сьогодні добре знаємо як уникаючий, тривожний і безпечний тип прив'язаності. А про валідність цього експерименту ми поговоримо трошки пізніше. Зараз коротко пройдемося по кожному типу. І так, надійний тип прив'язаності – це люди, які вміють бути наодинці. Їх не накриває сильна тривога чи страх, що їх покинуть. Для них характерні довіра, взаємоповага, емпатійність. Вони вільно можуть говорити про свої емоції, про свої потреби. І зазвичай такі люди впевнені, що їх люблять, що вони завжди можуть покластися на свого партнера. Люди з тривожним типом прив'язаності дуже бояться втратити стосунки. Їм завжди потрібно переконатися у почуттях партнера. Вони можуть часто перепитувати, чи їх люблять, чи все в порядку, і поки вони не знайдуть підтвердження цьому, їх буде накривати дуже сильна тривога. Вони схильні ідеалізувати інших, але при цьому себе недооцінювати. Вони дуже прагнуть близькості, але їм важко довіряти іншим. Людям з уникаючим типом важко встановлювати близький контакт, вони не говорять про свої емоції і почуття, часто закриваються в собі, дистанціюються при якихось конфліктах, вони рідко показують якусь свою вразливу частину і, в принципі, намагаються покладатися тільки на себе, навіть перебуваючи у стосунках. І я не здивуюся, що кожен з вас знайшов себе в цих описах. І це трохи скидається на ефект Барнума, суть якого полягає в тому, що ми схильні сприймати якісь загальні розпливчасті твердження як досить точний опис своєї особистості. І якраз через цей ефект деякі гороскопи видаються такими правдоподібними.
І ось перша приміточка про теорію прив'язаності – це її такий універсальний характер. І деякі психотерапевти навіть е, запропонували взяти теорію прив'язаності за основу для уніфікованої психотерапії. Мовляв, вона настільки універсальна, що інтегрується майже всюди, е, в усі види психотерапії – індивідуальна, групова, сімейна, е, терапія пар. Е, вона може класно вписатися в будь-який психічний розлад і психічні проблеми. Тобто вона набуває такого характеру несуперечливості. Ось же вона, та пігулка від усіх проблем. І на її основі, мовляв, можна створити таку єдину ем, систему підтримки, яка підійде абсолютно для усіх. Це не добре і не погано, але це робить теорію прив'язаності неспецифічною, і через універсальний характер може втрачатися індивідуальний підхід і точність. Зокрема, коли теорія прив'язаності була на піку своєї популярності, звісно, масово почали встановлювати діагноз розлад прив'язаності. Тоді як люди потребували більш точного діагностування РАС, РДУГ або тривожного розладу. Але варто зізнатися все ж таки, що в принципі більшість психіатричних проявів є неспецифічними і перетинаються з іншими розладами. Це означає, що один симптом може бути характерний для різних розладів. Ось. Але слід все ж таки враховувати, що ось ці критерії прив'язаності, ну, візьмемо, наприклад, там, тривожного типу прив'язаності, не обов'язково робить з вас людину з тривожним типом. Так само, наприклад, як порушення сну і плюс там апатія не обов'язково робить з вас людиною з депресією. Одна з ключових критик теорії прив'язаності – це валідність експерименту «Незнайома ситуація». Нагадаю вам сам експеримент. Мама з дитиною віком від дванадцяти до дев'ятнадцяти місяців знаходилась у ігровій кімнаті. Пізніше до них долучався незнайомець. Далі мама йшла, а дитина знаходилась з незнайомцем якийсь час. На усіх цих етапах відмічалася реакція дитини, коли вона була на самоті, яка була реакція на розлуку і воз'єднання з мамою, і яка, в принципі, ще була реакція на незнайомця. В результаті були визначені такі характерні реакції дітей. Перша – це дитина була досить доброзичливою до незнайомця і активно гралася в ігровій кімнаті. Але дуже плакала і нервувала, коли мама йшла, але з її поверненням дуже швидко заспокоювалася і знову приступала до своєї гри. Матері таких дітей відзначені як чуйні, дбайливі, і у них визначений надійний тип прив'язаності. Мовляв, такі діти відчувають себе в безпеці поруч зі своїми матерями, бо ті задовольняють їхні потреби, дають їм емоційний, емоційну підтримку і захист.
Е, наступне – це діти, які були дуже обережні до незнайомця, вони гралися, але без особливого якогось ентузіазму. Е, вони дуже важко переносили розлуку з мамою. Коли та поверталася, вони могли починати її бити, штовхати, звиватися в обіймах, е, дуже сильно плакати, якось тягнути за одяг і так далі. Тобто їхні почуття були досить амбівалентними. Водночас вони дуже жадали повернення мами, і коли та поверталася, проявляли, е, ну, таку злість до них. Вважається, що такі діти не відчувають себе постійно в безпеці поруч з, зі своїми опікунами. І, відповідно, матері таких дітей визначені як непослідовні, тобто вони то холодні, то теплі по відношенню до своїх дітей. Наступне – це уникаючий тип прив'язаності, тобто це діти, які взагалі ніяк не реагували на присутність чи відсутність когось в кімнаті. Але подальші дослідження показали, що на фізіологічному рівні е, ці діти проявляли такі самі реакції стресу, як і інші е, діти, але не показували їх, тобто приховували таку свою реакцію стресу. І пізніше було ще виокремлено дезорганізований тип прив'язаності, для якого характерна імпульсивна і непередбачувана поведінка. І так, критика цього експерименту. По-перше, інтерпретація поведінки дитини має суб'єктивний характер, тому що не враховані інші можливі фактори, які би повпливали на реакцію розлуки чи воз'єднання з мамою. Ну, наприклад, це можуть бути фізіологічні потреби в цей момент, або особливості е, психіки, е, прояв сепараційної тривоги, е, це може бути індивідуальна якась реакція на стрес, ну і так далі. Друге – це штучні лабораторні умови. Критики стверджують, що такий лабораторний підхід не чітко відображає складність стосунків дітей і батьків. Більше того, визначений тип прив'язаності в лабораторних умовах абсолютно не дає гарантії, що такий самий тип прив'язаності дитина буде проявляти вдома. І, до речі, сама Ейнсворт помітила, що діти Балтімора, які знаходилися у своїх будинках, проявляли абсолютно іншу прив'язаність, ніж діти, які знаходилися у лабораторних умовах. До речі, сама Ейнсворт була прихильником польових досліджень, хоча сама вигадала цей експеримент в лабораторних умовах. Але за кілька років до своєї смерті вона висловила розчарування, що люди, які продовжували досліджувати теорію прив'язаності, концентрувалися знову ж таки на лабораторних дослідженнях, і вона вважала це не дуже мудрим. І справді дослідження ґрунтуються на таких коротких спостереженнях ще й в штучній обстановці.
І це, знаєте, як робити висновки з одного кадру фільму. Ну, це дає нам якусь інформацію, але точно не усю картинку. І насправді не всі послідовники теорії прив'язаності дійшли до тих самих висновків, як Боулбі і Ейнсворт. Ось, наприклад, доктор Хільда Льюіс у своєму дослідженні п'ятисот дітей у приймальних центрах так і не змогла продемонструвати чіткого зв'язку між розлученням дитини з матір'ю і певним типом прив'язаності. Це була перша і дуже серйозна критика теорії Боулбі. Наступне питаннячко до типів прив'язаності – це їх вимірюваність. Як можна визначити щось настільки нестійке і мінливе? Звісно, зараз є певні інтерв'ю, опитувальники і так далі, але дуже швидко стало зрозуміло, що ці типи прив'язаності не статичні. По-перше, люди можуть по-різному прив'язуватися до різних людей. З мамою у вас може бути тривожний тип прив'язаності, з батьком уникаючий, а з вашим партнером надійний тип прив'язаності. Тобто в різних стосунках ми можемо обирати абсолютно різні моделі. По-друге, з однією і тією самою людиною тип прив'язаності може змінюватися. Такі моменти, як, наприклад, криза в стосунках або особистісні якісь розлади чи депресія одного з партнерів, особистісна криза чи травматична подія когось з партнерів також можуть впливати на визначення типу прив'язаності в конкретний період ваших стосунків чи в конкретний період вашого життя. І по-третє, вияснилося, що люди, наприклад, з надійним типом прив'язаності цілком можуть проявляти певні критерії тривожного типу і навіть уникаючого типу прив'язаності. Так само, як люди, які визначають себе як уникаючий тип прив'язаності, можуть цілком вибудовувати міцні і теплі стосунки зі своїм романтичним партнером. Візьмемо, наприклад, ситуацію. Жінка, яка дуже тривожиться про свого чоловіка і про свої стосунки. Вона страшно боїться залишитись одна. Вона постійно перевіряє переписку, дзвонить чоловіку, питає, чи все добре. І коли в нього, наприклад, звільняється час, вона швидко біжить до нього, кидає всі свої справи і присвячує усю себе йому. І по опису може здатись, що це от тривожний тип прив'язаності, такий класичний. Але е, додамо одну таку ремарочку, яка буде досить важливою. Її чоловік військовий. Так от, її тривога викликана е, її тривожним типом прив'язаності чи е, контекстом війни? Так от, коли я про це подумала, я задалась ще одним цікавим питанням, чи усі тривожні люди мають тривожний тип прив'язаності? Бо тривожність все ж таки впливає на те, як ми взаємодіємо з іншими.
І от виявляється, що ні, тому що тривожність може бути викликана якимись іншими факторами, ситуаційними, генетичними, не знаю, якоюсь травматичною подією і так далі. Так само, як люди з шизоїдною структурою особистості не обов'язково будуть вибудовувати ось цей уникаючий тип прив'язаності. Хоча з огляду на їхню таку структуру особистості вони мали би там не довіряти світу і не довіряти людям. І так само, до речі, що цікаво, що діти з розладами аутистичного спектру, у яких генетично зумовлені ось ці труднощі у взаємодії з оточенням, деякі з них мали надійну прив'язаність, а деяку ненадійну, тобто немає чіткої кореляції. І пропоную нарешті розібратися з безпечною прив'язаністю, що воно таке, як її створити, що вона має дати. Так от, чітко визначених критеріїв безпечної прив'язаності просто не існує. Більше того, модель безпечної прив'язаності відрізняється від дослідження до дослідження. В принципі, це не дивно, бо надійний тип прив'язаності був виявлений у дітей, з якими жорстоко обходились їхні батьки, а також у сім'ях, в яких абсолютно ніякої емоційної близькості не було, ніякої підтримки, захисту, ну і так далі. І знайшла дослідження, у якому виявлено, що сорок-п'ятдесят відсотків дітей, які зазнали насильства, були класифіковані як надійно прив'язані до своїх батьків, да, тих батьків, які з ними жахливо поводилися. Діти, які виросли надійно прив'язаними, абсолютно ніяк не були захищеними від тривоги, депресії, нездорових стосунків і всіх цих наших радостей життя. Читала я от різні джерела, що має зробити безпечна прив'язаність, так от мені здалося, що вона має зробити все, просто ледь не зло перемогти. Впевненість, емоційний інтелект, самодостатність, довіра, відкритість, здатність співпереживати, ну просто досконалість. І мені, суб'єктивна моя думка, мені би було цікаво провести таке зворотнє дослідження, чи справді усі люди впевнені в собі, які мають цей емоційний інтелект і так далі, мають ось цю надійну прив'язаність. Бо мені здається, що деякі критерії, особливо такі як впевненість, емоційна стабільність, цілком можуть бути характерними для уникаючого типу прив'язаності. Однією з найбільш значущих критик теорії прив'язаності є її культурна сліпота. Теорія була розроблена на основі спостережень за американськими сім'ями середнього класу, але ем, виховання дітей у різних культурах дуже відрізняється. І те, що буде безпечною прив'язаністю і зразковим вихованням в одній культурі, е, буде нонсенсом в іншій. Е, Наприклад, в деяких культурах вважається нормою, коли діти сплять зі своїми батьками до підліткового віку, а то і пізніше.
Тоді як західне виховання навпаки акцентує увагу на роздільному сні з ранніх років. У деяких африканських культурах матері одразу годують своїх немовлят при найменших проявах голоду, тоді як німецькі матері розпитують у дитину, можливо, вона знудилася, вона роздратована, чимось схвильована, чи щось болить, і тільки після того вони її годують. І ось деякі жінки вважали це таким недбальством, ну, мовляв, як це можна так довго розпитувати дитину, замість того, щоб скоренько її нагодувати. Отже, який з цих підходів сприяє безпечній прив'язаності, якщо кожен з них задовільняє потреби дитини? Так от, деякі критики вважають, що дослідження прив'язаності так і не виявили конкретні форми батьківської поведінки, які призводять до безпечної прив'язаності. І слід визнати, що, в принципі, як би батьки не старалися, якими б чутливими вони не були, вони можуть зрозуміти сигнали дитини на п'ятдесят відсотків, тобто якісь процеси взаємодії все одно будуть порушеними. То чи справді безпечна прив'язаність може бути чимось універсальним? І деякі дослідники вважають, що типи прив'язаності мають адаптуватися у культурний контекст. Або, наприклад, те, що буде дієвим для індивідуалістичного суспільства, не дуже буде підходити для колективістського устрою. Тому іноді ем, якась стриманість, невміння виражати свої переживання, е, сором'язливість, така е, закритість не завжди свідчить про уникаючий тип прив'язаності, а про певні е, культурні або ж релігійні особливості. Ще одна критика теорії прив'язаності, що крім культурних факторів вона не враховує генетичні, соціально-економічні, історичні та інші фактори. Ну, справді є ще багато інших контекстів, які впливають на наше соціальне функціонування, індивідуальні відмінності, темперамент врешті-решт, якісь особливості функціонування психіки. Це все, звісно, впливає на те, як ми вибудовуємо стосунки з іншими та на нашу взаємодію у дорослому житті. І на сьогоднішній день насправді є ще дослідження, які підтверджують, що навіть онлайн-спілкування і соцмережі впливають на наші типи прив'язаності. Насправді, значна частина досліджень прив'язаності була проведена до відкриття структури Д Н К і подальших нейробіологічних досліджень. Але на сьогодні ми точно маємо унікальний генетичний код з однієї сторони і дуже мінливе навколишнє середовище з іншої сторони. І наші патерни поведінки формуються з динамічної взаємодії цих двох компонентів. Тобто наша поведінка зумовлена не тільки типами прив'язаності, не тільки батьківським вихованням, є ще багато інших чинників, які на це Впливають. Тому багато критиків стверджують, що теорія ну надто вже спрощує дуже складну взаємодію нашої природи, індивідуальних відмінностей і виховання, і зводить усе до трьох типів прив'язаності. Це не робить теорію прив'язаності поганою, але мені здається, в практиці психолога дуже важливо мати таке більш точкове і нюансове розуміння досвіду людини. Я ще помітила одну таку тенденцію, що деякі спеціалісти, які підтримують теорію прив'язаності, але при цьому скептично ставляться до ідеї, що всі проблеми з дитинства, дитячо-батьківських стосунків і так далі. Однак, все ж таки, ем, сучасники теорії прив'язаності все одно проводять ось цю паралель дитячо-батьківські стосунки і романтичні стосунки, бо вважають це е, різними варіантами одного і того ж процесу. І навіть підтверджують це певними дослідженнями, що нібито ем, ці стосунки мають однаковий спектр поведінки – емоційний контакт і тілесний контакт. Але я з цим не погоджуюся, тому що все ж таки є досить видимі функціональні відмінності. Якщо ми говоримо про безпечну прив'язаність дитини, то вона буде скоріше зумовлена тим, що батьки задовольняють її потреби, вони дбайливі, чуйні, створили для неї безпеку, захист і підтримку. Але безпечна прив'язаність у романтичних стосунках не може бути зумовлена тими самими критеріями, тому що ми не можемо бути один для одного мамами, задовольняти потреби один одного, тобто потрібні, ну, якісь інші критерії для цього. І насправді, якщо опитати людей, то вони будуть по-різному описувати свій розвиток прив'язаності до близьких і до, наприклад, свого партнера, і так само у дружніх стосунках. В деяких джерелах я знайшла ще інформацію, яка на мене досить спірна. Ось, наприклад, активне співчуття та готовність допомогти навіть на шкоду собі обумовлено надійною прив'язаністю. Ну, мені здається, що тут дуже легко сплутати зі співзалежними стосунками, для яких це теж характерно, але це більш, ну, має такий деструктивний полюс. Або, наприклад, люди з уникаючим типом прихильності менш емпатичні і рідше дбають про чужий добробут або пропонують допомогу. Теж з цим не погоджусь, є люди з уникаючим типом, які, ну, дуже емпатійні. Ну таке. Нові теорії і дослідження підтверджують досить динамічну і мінливу природу типів прив'язаності. Тому теорія прив'язаності непогана, але не сама по собі, і дуже важливо враховувати інші чинники. Насправді для цього відео я провела ціле дослідження, перерила книги, статті, наукові роботи, тому буду дуже вдячна за підтримку вподобайкою та підпискою. До зустрічі!